Складається ця пічка дуже просто в транспортне. Крила знімаються, перевертаються і отак на бокову стінку. Ножки складаються також. Зольний ящик, димохід всередину. І в зольний ящик можна вкинути кільце і кочергу. Отака модель. Є, нагадую, трохи більша пічка, є печі з чорного металу. Взагалі у нас більше десяти моделей печей для наметів. Дякую.